Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. У Німеччині не проти використання Україною зброї німецького виробництва на території Росії. Речник Міністерства оборони Ф Р Н Арно Колац розповів, що зброя, надана Німеччиною українській стороні, з моменту її передачі стає власністю України та може бути використана нею, так як Київ вважає за потрібне та правильне. Передає кореспондент Укрінформ з брифінгу. Для Міноборони не стоїть питання законності дій на території Росії. Міжнародне право передбачає можливість заради захисту власної держави введення воєнних дій на території країни-агресора, зауважив Колац. Отже, за його словами, це не передбачає якихось спеціальних умов використання зброї, наданої Бундесвером. Після того, як зброя з Німеччини була передана в розпорядження України, вона вже належить Україні. Це українська зброя, немає жодних перешкод, отже, Україна є вільною у виборі можливостей, заявив офіцер, додавши, що Україна при цьому зобов'язана дотримуватися міжнародного права. Колац уточнив, що використання далекобійної зброї – інше політичне питання, але в цьому випадку про таке не йдеться. Заступник речника федерального уряду Вольфганг Бюхнер своєю чергою сказав, що Берлін інтенсивно консультується із ближчими союзниками та з урядом у Києві стосовно специфічних збройних систем, які використовує Україна. Заступник речника не став давати оцінку подіям в Курській області, зазначивши, що військова ситуація постійно змінюється. З місця подій надходять суперечливі та подекуди навмисно сфальшовані новини. На озброєнні Сил оборони України стоїть велика кількість різноманітної техніки та зброї німецького виробництва. Українські механізовані війська активно застосовують танки «Леопард два», «Леопард один» та бойові машини піхоти «Мардер». Також німецький уряд активно оснащував українських військових піхотним озброєнням та спорядженням. Нагадаємо, у липні стало відомо, що уряд Німеччини розглядає можливість закупівлі норвезького зенітно-ракетного комплексу «Номец» для потреб Сил оборони України. Про це повідомляє видання «Хардпункт». Наразі федеральний уряд Німеччини розглядає можливість закупівлі систем, аби передати їх на потреби України. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.